Ой-ой-ой.
Не ой-ой-ойкай, думай швидше, тут є гарячі роли.
Цьоцю, я отак дивлюся і, і дивуюся, як вони з того горбочка тако не порозсипались.
Ти не дивуйся. Дай мені Філадельфію з лососем.
Де вона?
На підборідді.
На якому?
На третю.
То десь?
Ага.
Ага.
Ага. М, А! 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 А!
Що, васабі в пупі пече?
Ні, ні, дай паличку. А, спина зачухалась. А,
Господи.
а ти чого не їсиш?
Я так, цьоцю, дивлюсь на вас і думаю, що я в принципі суші перестану їсти.
А чого то?
Візуальну пам'ять добру маю.